Доброго дня! Сьогодні буду готувати мариновану цибульку. Рецепт мега простий. Хочу вам показати, може комусь пригодиться такий рецепт. Вона підходить до салату, до шашлику, така, навіть просто так собі деколи з'їсти. Беру так от три цибулинки, вони десь в межах 200 грам важать. Якщо в серединці вже є, бо то зараз зима, вона починає так проростати, трошки таке зелене, хочете, можна його так легенько вибрати. Ну і звідси надавлюєте, і воно вилазить, та частинка. Я буду нарізати кільцями. Не сильно тоненько. Я цибульку нарізала кільцями, не грубо, але можна, якщо вам легше буде нарізати, можете півкільцями собі нарізати. Тут було 3 середніх цибулинки, майже 200 грам. Сюди додаю 1 чайну ложку солі, без гірки, 1 чайну ложку цукру, але цукор з гіркою, 2 чайні ложки олії, можете дати будь-яку олію. І 2 чайні ложки оцту. Даю столовий 9% оцет, звичайний. І трошечки сушеного кропу, а якщо маєте свіжий, то буде дуже навіть краще. Можна свіжого. І все то перемішую, і буквально 5-10 хвилин і буде готова маринована цибулька. Вона не гірчить нічого взагалі. Вона навіть пекти не буде. Добре вимішати. Минуло десь 3 хвилинки, і цибулька пустила сік, і вона вже готова до вживання, дуже смачна. Раджу вам попробувати. Тут ніяких не потрібно ні воду кип'ятити, ні заливати цибульку. Тут дуже простий рецепт, і швиденько, і вона вже буквально не пече. Можна використовувати до грибочків, до салату, до шашлику, до будь-чого. Дуже вам раджу.
Так що готуйте, нехай вам вдається. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки. І не забувайте натискати на дзвіночок, щоб побачити наступне моє відео. До зустрічі!